Під час ракетного удару по Охматдиту хірург продовжив операцію, незважаючи на те, що його відкинуло ударною хвилею. Олег Голубченко, відомий складними операціями на обличчі дітей з вродженими вадами, після завершення процедури допомагав розбирати завали і підтримував колег і пацієнтів. Фото Голубченка в закривавленому костюмі стало символом відданості українських медиків. Давайте послухаємо, що він розказав про той страшний, страшний день нашим журналістам.
Коли це все вибухнуло, ну, я був на підлозі, анестезіолог був в іншому куті операційної. Другий хірург теж лежав, медсестри, дуже велика кровотеча з обличчя йшла. Я гукнув, кажу: "Хтось живий, все добре, прильот, куди влучило?" Анестезіолог піднявся, каже: "Апарат не працює, треба штучно дихати дитину". Нас, ну, ми знайшли мішок амбу, він вручну його під'єднав, перевірив всі параметри.